Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Щороку, 14 листопада, в світі відзначають День боротьби проти цукрового діабету. Саме тому ми сьогодні поговоримо в програмі про профілактику та лікування цієї небезпечної недуги. Якщо вчасно виявити цукровий діабет, то можна уникнути ускладнень, які дає ця небезпечна хвороба. Довгі століття діагноз цукровий діабет не залишав пацієнтові ніякої надії не тільки на одужання, але й на життя. День боротьби проти діабету 14 листопада відзначається щорічно з 1991 року, саме в день народження канадського фізіолога Бантінга, який спільно з професором Маклеодом відкрив інсулін. Без цього гормону хворий організм існувати не може і приречений на повільне згасання, адже завдяки інсуліну тканини забезпечуються глюкозою. Є два типи діабету. Перший, інсулінозалежний, вражає переважно молодих людей, і хвороба проявляє себе одразу. Другий тип, коли підшлункова виробляє інсулін у надлишку. Однак клітини організму через велику кількість інсуліну його не приймають. На другий тип переважно хворіють люди старші за 40 років. Недуга може причаїтися в організмі і нічим себе не викривати, тому перебіг розтягується в часі.
Другий тип цукрового діабету може тліти 2, 3, 4, може і 5 років тліти до того моменту, коли в людини вже не почнуть турбувати ускладнення. Як ви сказали, погіршення зору. Дуже часто люди звертаються до хірурга з якоюсь ранкою, яка не заживає тривалий час і де вже приєднався інфекційний процес. Хірурги добре, якщо вдалося залікувати, то дуже часто то закінчується ампутаціями. Тобто відсутність настороженості людей до цукрового діабету другого типу призводить до того, що вже виявляється цукровий діабет за його ускладненнями.
Найгіршими ускладненнями цукрового діабету є сліпота, ниркова недостатність, інфаркт, інсульт і дуже часто виникає синдром діабетичної стопи, що може призвести до ампутації кінцівок.
Не так страшний цукровий діабет, як страшні його ускладнення. Одним з ускладненням, які лікуються в стаціонарі першої міської лікарні імені князя Лева, на базі хірургічного відділення створений центр діабетичної стопи на протязі близько 20 років. Він працює, Хворих, які поступають, переважно це є нижні кінцівки, ускладнення нижніх кінцівок.
У міському центрі діабетичної стопи, що знаходиться в першій міській лікарні імені князя Лева, ніколи не буває порожніх ліжок. Пацієнтів з ураженнями кінцівок дуже багато. І, на жаль, чимало з них дізнаються про цукровий діабет, коли вже йдеться про ампутацію пальця, стопи чи кінцівки. Коли Євген Мисюк поступив до лікарні, рівень глюкози перевищував позначку 20 при нормі 5,5. При цьому скаржився лише на рану, яка не гоїлася.
Я ціле життя навіть не знав, що таке цукровий діабет. Мене та якби палець заболів. Прийшов раптом там 2 неділі. Щось нібито погано і привезли мене сюди. Замірили, а в мене цукор високий. І палець, знаєте, почорнів, і його треба було ампутувати.
Чоловік шкодує, що не зважав на прояви і не звернувся раніше, адже знав, що батько був діабетиком. Проте, каже, тепер боротиметься з недугою, щоб не було ускладнень.
Може, і було, знаєте, деколи, але я на те уваги не звертав. Я собі ходив, як ходив. Там, може, була якась справа, випив там більше тої води чи чаю. Навіть не думав, що в мене цукор. Ну, то як ціле життя прожити 60 років? Я тепер виявився. Була колись перевірка, знаєте, я на роботу ходив. У нас щороку було медогляд. А сьогодні нема того. Треба було мені звернутися хоча 2 неділі скорше, і не було мутації. Дали би, може, капельницю, що і я би. І дали би мені, може, там таблетки чи інсулін.
Підступна недуга спочатку не надто себе виявляє і поволі розвивається, тому часто хворі ніби адаптуються до проявів і не часто зважають на симптоми.
Зменшується тактильна чутливість, він може, наприклад, мити ногу, не відчути гарячої води, може наступити на гострий предмет, не відчути цього, і в цьому місці розвиваються всі оці проблеми.
Тому дуже часто підозра, що у пацієнта діабет, виникає у хірургів, оскільки саме до них часто звертаються хворі вже з ускладненнями. Причому людина ігнорує такі симптоми підказки про можливий підвищений рівень глюкози в крові.
Підвищена спрага, надмірна кількість вживання рідини, знову ж таки надмірне сечоспускання часте, має насторожити людину і привести його до спеціаліста. Тобто кожен має думати, що від певного віку, при певних умовах, а певні умови – це стреси найчастіше, причиною діабету, а ми говоримо про діабет другого типу, тобто діабет певного віку, коли в силу якихось певних обставин Від віку 60 років підвищується рівень цукру крові.
Людина може кілька років не помічати змін, натомість підступна хвороба в той час руйнує судини. Якщо простіше, то цукор в крові не засвоюється через брак чи відсутність інсуліну, відтак як іржа роз'їдає і руйнує судини.
Сам підвищений рівень цукру в крові веде до інтоксикації, ну, будемо говорити грубо, до інтоксикації організму, до ураження стінок судин маленького калібру, тобто судин, які живлять оточуючі тканини в очах, в нирках, в мозку, в нижніх кінцівках. І коли проникність тих судинної стінки зменшується, відповідно погіршується живлення тих тканин, розвиваються різні проблеми.
Тому, наголошують лікарі, про прояви діабету важливо знати, а ще бодай раз на рік проходити обстеження. Про свій діагноз цукровий діабет Юрій Марченко дізнався теж випадково.
Ну, десь приблизно рік назад на роботі. Я замітив, що в мене постійно сушить і рани погано заживають. Ну, не так дуже, як скоро, як має бути. Ну, і на роботі поміряли, мали такий той апарат, глюкометр називається. Цукор, і виявили мене цукор. Я пішов до свого дільничного ендокринолога, і мені поставив на облік і виписав препарат.
Юрій наймолодший в лікарні пацієнт із синдромом діабетичної стопи. Чоловік припускає, що хворобу викликав сильний стрес. Шкодує, що нічого не знав про недугу і не обстежувався раніше.
Ну, мені ампутували палець. От, так, один палець, одну фалангу. Ну, не знаю, поскоріше виздоровлювати і до праці, бо треба працювати, молодий ще. Вчасно то все виявити, треба йти до лікаря і просто здати аналізи все. Просто для себе.
Обстеження дуже просте. Це кров з пальця, який може здати кожен охочий у найближчій лабораторії. Звісно, не обов'язково лише в період акції, а в будь-який час. І ще треба бути уважними до сигналів, які подає організм. Чим скоріше хворий на діабет буде знати, що в нього є ризик ускладнень, тим більше шансів уникнути їх.
Що лякає нас, спеціалістів, і що ми не можемо запобігти чи врятувати ту ногу, це атеросклероз разом з цукровим діабетом, тобто так звані ішемічні форми синдрому діабетичної стопи, коли є закрита артерія, і цукровий діабет в тій чи іншій мірі присутній, але основна проблема – це є атеросклероз. От цю артерію відкрити треба часу, щоб призначити лікування, треба, щоб розвинулися колатералі. Але оці хворі є дуже складні, і на сьогоднішній день запобігти ампутацію таких хворих дуже важко.
Щоб знати, як твої судини, сходи до офтальмолога. Тобто, якщо вже є проблеми з судинами, коли подивився офтальмолог, це просте обстеження, не треба йти там ультразвук судин робити, якісь чутливі. Тобто ти мусиш звертати увагу, якщо в тебе є проблеми з очима, значить в тебе є проблема з кінцівками. І просто проводити профілактичне лікування. Тобто пацієнт повинен дбати в першу чергу за себе.
І якщо він буде періодично проходити, ну якщо так диспансеризація при цукровому діабеті буде повноцінно діяти, тому тих ускладнень можна уникнути.
У львівських поліклініках працюють спеціалісти-подіатри, які прицільно надають допомогу саме пацієнтам з проблемами стоп. Зокрема, вчать, як правильно їх оглядати.
У нас є дві поліклініки. Лікарі-подіологи, які працюють, що в першій поліклініці на Лемківській 28, що в другій поліклініці на Мазепи 25, вони також проходили в нас інтернатуру. Тобто молоді, досвідчені спеціалісти, також вони проходять тут і чергування, і бачать тих пацієнтів, бачать ті проблеми, їм легше займатися.
Гігієна стоп і огляд стоп має бути кожного дня. Чому? Тому що в діабетика є понижена чутливість, і в нього немає відчуття болю, немає відчуття того, що там є рана. Тільки огляд навіть сторонніх людей може насторожити і привести до спеціаліста.
Лікарі застерігають хворих на діабет від типових помилок, послаблене і неконтрольоване спеціалістом лікування.
Перше то є дієта, і вже ми на тому етапі, що рівень цукру понижають препаратами. Цукор в якійсь мірі падає. Але є ряд хворих, які не звертаються до спеціалістів, тобто вони вважають, що їм призначили одну таблетку, того достатньо, і вони живуть з рівнем цукру 12, 13, ну 10 в кращому випадку. Тобто не використовують весь арсенал тих цукрознижуючих препаратів, які можуть понизити цукор і знову ж таки не привести до ускладнень.
Корекція у прийомі інсуліну і цукрознижуючих препаратів теж вагома складова профілактики ускладнень.
Будь-яке лікарство має і негативну дію, в тому числі і інсулін. Якщо ми даємо надмірну кількість інсуліну, рівень цукру падає, і хворий живе в стані такої так званої гіпоглікемічної коми. Тобто симптоми її – слабість, втомлюваність швидка, нічні поти такі, ну, в тій чи іншій мірі вони можуть бути. Але це повинно насторожувати діабетиків, які отримують інсулін. Дози інсуліну вони потребують корекції. Тобто після стаціонару рівень цукру, наступає компенсація діабету, і рівень цукру падає. У хворого наступає стан гіпоглікемії. Він живе в тому стані гіпоглікемії роками. Більше того, знаючи, що треба збільшувати інсулін, хворі самі собі збільшують дозу інсуліну, цукор ще більше падає. Він сьогодні падає, а завтра зранку чи через годину він піднімається. І для хворого, який не знає, здається, що треба ще збільшувати інсулін.
У світі 6% населення хворіє на цукровий діабет. В Україні виявлено 3% недужих. Так, на Львівщині офіційно зареєстровано майже 60 тисяч хворих на цукровий діабет. Проте реальна цифра вдвічі більша. Є багато людей, які не знають, що вони хворі, тому медики закликають пройти обстеження.
Експерти кажуть, кожні 15 років кількість хворих на цукровий діабет подвоюється. Достеменно причини виникнення цього захворювання ще невідомі. Однак відомі фактори, які можуть спричинити цукровий діабет. Це генетична схильність, малорухомий спосіб життя, нераціональне харчування і стрес. Якщо цього уникати і щороку проходити обстеження, то можна передбачити ускладнення цукрового діабету. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».